Друзі, зустрічайте, новеньке у нас надходження. Мерсік Єшечка, рестайлінг двісті дванадцятого кузову. тринадцятий рік випуску. Ледовська оптика як передня, так і задня. Двигун у нас двохлітровий бензиновий компресор на задньому приводі, автоматична коробочка, автомобіль потонований, салон авто абсолютно без зауважень. Комплектація у нас Авангард, електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, дивіться стан салону. Просто новий автомобіль. Тут у нас датчики світла, сенсори дощу, мультикермо з круїзом, двохзонний клімат, також підігрів переднього ряду сидінь, штатна мультимедіа, парктроніки перед-зад, е, допомога при паркуванні, абсолютно все є в цьому автомобілі. Дивіться, яка оптика передня. Ай-яй-яй, красота яка. Друзі, кого цікавить дана позиція, звертайтесь в компанію Easy Auto, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісім.